Я дерево добра.
Доброго дня, дерево добра. Чому ти таке невеселе?
Здравствуйте, діти! Я засумувала тому, що втратила свої квіти. Їх вітром поганих вчинків рознесло по всій моїй країні. Я не можу їх відшукати, але без моїх квітів не виростуть плоди добра.
Діти, давайте допоможемо дереву добра. А чи знаєте ви, що квіти цього дерева – це добрі вчинки? Скажіть, чи потрібні нам добрі вчинки? А для чого люди роблять добрі справи і вчинки? Пропоную вирушити в подорож, щоб знайти квіти дерева добра. А допоможе нам у цьому чарівна музика. Вмощуйтесь зручно і заплющуйте оченята. Ось ми й перенеслися до казкової країни добра і потрапили в місто вічливості. Давайте привітаємося з його мешканцями. Як потрібно привітатися, друзі? Так, молодці. А ось фея ввічливості. І вона пропонує нам пограти в гру «Лагідні слова». Мама, матуся, мамуся, матінка. Тато, татусь, татко, татусенько. Дід, дідусь, дідуня, дідусенько. Баба, бабуся, бабусенька, бабуня, бабця. Тітка, тітонька. Дядько, дядечко. Дочка, донечка. Сестра, сестричка. Син, синочок. Брат, братик. Молодці, друзі! Ви добре виконали завдання. За це фея вічливості дарує нам ліхтарик, який поведе нас далі. А тепер пропоную пограти в гру «Добре-погано». Ви розглянете картинки і визначите, добрий це вчинок чи поганий. Дівчинка допомагає мамі мити посуд.
Так, це гарний вчинок. Хлопчик наступив котику на хвостик. Ні, це поганий вчинок. Хлопчики затіяли бійку. Так, це поганий вчинок. Хлопчики вирішили прибрати сміття. Так, це гарний вчинок. Хлопчик вирішив допомогти бабусі донести сумки. Так, це гарний вчинок. Хлопчик ламає дерево. Так, це дуже поганий вчинок. Хлопчик допомагає дівчинці піднятися. Так, це гарний вчинок. Хлопчик ображає і дражнить дівчинку. Так, це дуже поганий вчинок. А наш ліхтарик далі повів нас до наступного завдання. Пограємо в гру «Придумай добрий вчинок». Погляньте, що можна зробити із зернятками? Так, зернятками можна погодувати птахів. А ще ж зернятка можна покласти в землю, які потім проростуть і виросте щось дуже корисне. А що можна зробити з брудною чашкою? Так, її можна помити. А як бути з порватою книгою? Так, її потрібно підклеїти. А ліхтарик нас тим часом привів у світ казок. Назвіть казки, в яких герої вчинили добрі вчинки. Так, це казка «Троє поросят». Так, Наф-Наф допоміг урятуватися своїм братам від вовка. А це що за казка? Так, це казка Івасик-Телесик. Гусенятко допомогло хлопчику, а Івасик віддячив йому навзаєм. А це казка так, ріпка. Усі допомогли дідусеві вирвати ріпку. А як називається ця казка? Так, котик і півник. Хто вчинив гарний вчинок? Так, котик, коли врятував півника. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. Ми говорили про добрі слова, добрі вчинки. Сьогодні ми з вами зробили багато гарних, добрих справ, були уважними до всіх. Будьте завжди чуйними, турботливими. А казкові герої знайшли квіти нашого дерева добра. Давайте подякуємо їм за це.